Польща раптом вирішила згадати історичне минуле, зробила неочікувану заяву щодо територій, яка ошелешила українців. Подібного ми не чули вже давно. А особливо дивно це звучить під час війни, коли ми маємо концентруватися на одному – перемозі над рашистами. Втім, у Варшаві дещо пригадали, розповіли, що будуть робити далі з розбіжностями у поглядах на спільну історію. Буцімто потрібно закрити одне питання. Деталі далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити актуальних новин. У Польщі вибухнув скандал через заяви про українські території. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україна не стане членом ЄС без врегулювання спірних історичних питань. Буцімто це головне питання, про що повідомляє агенція PAP. Такі слова польського прем'єра прозвучали на тлі заяв Мінзакордонних справ України Дмитра Кулеби, який під час виступу в Польщі згадав про операцію «Вісла» та українські території, що викликало негативну реакцію поляків. І зазначається, що Мінзакордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав польський форум, де зустрівся з молоддю разом із головою польської дипломатії Радославом Сикорським. І коли з аудиторії пролунало питання про волинську трагедію, Кулеба звернув увагу на те, що зустріч учасників форуму проходить в Ольштині, куди українське населення було переселено в 1947 році в рамках операції «Вісла». Ви знаєте, якою була операція «Вісла», і знаєте, що всі, кого переселяли, були примусово вигнані з українських територій, щоб жити, зокрема, в Ольштині, сказав Кулеба. Такі слова викликали обурення серед поляків. Зокрема, прем'єр-міністр Дональд Туск відреагував на слова Дмитра Кулеби, заявивши, що це має однозначно негативну оцінку. Як цитує польське агентство преси, Туск заявив, що Україна матиме виправдати очікування Польщі з точки зору не стільки поховання історії, скільки облаштування наших відносин на основі правди про цю історію. Ну і прем'єр-міністр Дональд Туск також зазначив, що йому дуже хотілося б, щоб спірні питання в польсько-українських відносинах не використовувалися як привід для тих, хто просуває прорашистські настрої, хоча вони є маргінальними у Польщі. Адже я знаю, що ця істина не чорно-біла, що на польській стороні тільки ангели, а на українські злочини, але тим більше правда і чесна оцінка того, що сталося під час Другої світової війни і після неї є необхідною. Ці елементи необхідні для того, щоб налагодити хороші польсько-українські відносини, каже Туск. Ну а на питання щодо заяви віце-прем'єр-міністра та Міноборони Владислава Косіняка-Камиша, який в липні заявив, що Україна не може стати членом Європейського Союзу, доки Варшава і Київ не вирішать питання волинської трагедії, Туск відповів, що той має рацію, але при цьому не сказав нічого нового. Україна не буде членом Європейського Союзу без польської згоди. Україна повинна відповідати стандартам, вони різноманітні. Це не тільки питання кордону, торгівлі, правових та економічних стандартів. Це також питання стандартів, я б сказав, культурно-політичних, каже Туск. Натомість маршалок польського сейму Шимон Головня вважає, що це можна обговорювати вже після того, як наша держава увійде до блоку. За словами маршалка, Україна та Польща і надалі матиме деякі розбіжності між собою щодо Волині, але ми надалі матимемо деякі розбіжності між нами, українцями, щодо Волині, щодо нашої історії. Там ми матимемо їх і ми обговорюватимемо їх і надалі, але вже у безпечній екосистемі ЄС, додав польський політик. Він також зазначив, що всі знають, що під час операції «Вісла» українці були примусово виселені з своїх територій, щоб жити, зокрема в Ольштині. Голова підкреслив, що якщо копатись в історії, то якість розмови може бути іншою, адже можна докоряти один одному за погані речі, які поляки робили українцям, а українці полякам. У МЗС України згодом уточнили, що голова відомства не висловлював територіальних претензій до Польщі. Ми шкодуємо, що деякі сили, які не зацікавлені в дружніх українсько-польських відносинах, намагаються поставити слова міністра в контекст нібито територіальних претензій, висунутих міністром закордонних справ України, ніколи не висловлював і не міг висловлювати. Саме в цьому дусі слід розуміти його слова про українські території. Тобто території Польщі, де українці історично проживали компактною громадою, пояснили в українському МЗС. Ну а ми нагадаємо, що президент Польщі Анджей Дуда, виступаючи у Києві на День Незалежності України 24 серпня, визнав, що спільна історія України та Польщі містить болючі сторінки. Водночас він закликав будувати майбутнє, засноване на правді та щирому примиренні, та наголосив, що Україна не самотня в боротьбі проти рашистів. Польща підтримує, надалі підтримуватиме вашу справедливу боротьбу аж до переможного завершення, адже сьогодні ви боретеся за свободу, а ми, поляки, як мало яка інша нація у світі, знаємо, що незалежність не дається раз і назавжди. В нашій історії ми переживали трагічні моменти, ми двічі втрачали суверенітет і двічі відновлювали його надлюдськими зусиллями. Президент Польщі висловив впевненість, що рашистсько-українська війна завершиться перемогою України. Щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, нам потрібна допомога наших західних партнерів. Ну а далі поговоримо також і про те, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати рашистські ракети, перш ніж ті увійдуть в їхній повітряний простір, попри спротив НАТО, про що заявив в інтерв'ю Financial Times міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І за його словами, Варшава зобов'язана забезпечити безпеку своїх громадян, незважаючи на побоювання, що перехоплення ракет армії РФ може втягнути Атлантичний альянс у війну. Членство в НАТО не переважає відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, було б законною самообороною вдарити по них, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що уламки когось поранять, є значним, наголосив Сікорський. І на його думку, найкраще ракети збивати на великій висоті над Україною, оскільки чим ближче ракета буде до своєї цілі в момент перехоплення, тим більше ризик для поляків.
Українці нам сказали ні за що, зазначив міністр. Як додається, деякі офіційні особи Заходу переконані, що такі дії можуть стерти червоні лінії стосовно втручання у війну і призведуть до помсти з боку РФ. Сікорський також похвалив ЗСУ за курську операцію, оскільки це шокувало президента РФ і Путлера і показало йому, що Україна не завжди робить те, що очікуєш. Не лише Україна, але й увесь Захід має виводити Путлера із рівноваги. І одна із помилок, яку постійно робила наша сторона, полягає в тому, що ми наперед говорили Путлеру, що ми будемо робити чи не робитимемо. І ось чому результат цієї курської операції набіг набагато краще, ніж контрнаступ минулого року, який було так легко передбачити і отже до нього готуватися, підсумував він. А ми нагадаємо, що напередодні через ракетну атаку на Україну Польща знову підіймала свою авіацію, про що оперативне командування Польщі повідомило в соцмережі X. Зокрема, польські військові попередили, що в південно-східній частині країни можливий шум через польоти польських і союзницьких літаків у повітряному просторі країни. Спостерігалася інтенсивна діяльність дальньої авіації РФ і пов'язана з завданням ударів по Україні. Востаннє така активізація рашистської дальності авіації була зафіксована 27 серпня, заявили в оперативному командуванні. Там також додали, що розгортали всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Оперативне командування постійно стежить за ситуацією. А загалом поляки час від часу піднімають свою авіацію під час ракетних атак рашистів на Україну. Проте вони ніколи її не застосовують. Польська армія постійно моніторить ситуацію на території України та залишається в постійній готовності до забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Ну а до слова, Україна має намір погодити із НАТО створення коаліції з числа сусідніх країн для збиття рашистських ракет в українському небі, про що президент Зеленський повідомив у спілкуванні із журналістами. Ми повинні проробляти ще технічні можливості, щоб було застосування іншої авіації сусідніх країн проти тих чи інших ракет, які направляються РФ. Так, вони б'ють по Україні, але вони б'ють в напрямку наших сусідів-партнерів. Безумовно, передусім країн Альянсу, сказав Зеленський. Водночас президент вважає, що таке рішення, напевно, для партнерів буде складним. Цитую: вони завжди бояться ймовірної ескалації. Ми боремося з цим, будемо працювати над цим, відзначив Зеленський. При цьому, як сказав український лідер, він вважає непоганим варіантом для розгляду цього питання скликання засідання Ради Україна НАТО. Також він вважає великою відповідальністю для однієї з країн-сусідів, щоб взяти на себе такі зобов'язання, допомагати Україні збивати ракети. Я вважаю, що це безумовно треба було зробити і давно. Але я думаю, що є ще і такий інструмент, я хочу його спробувати, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога, каже Зеленський. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!